Вівторок, двадцять восьме листопада, це новини коротко вітаю. На Криворіжжі ППО збила ворожий дрон, а зранку росіяни обстріляли Нікополь, поцілили в п'ятиповерхівку. Один чоловік загинув, ще дві жінки постраждали. У Запоріжжі ракета вдарила по підприємству, є поранений, вгатила росіяни і по Херсонщині, там постраждав сорокарічний місцевий. Вбив молоде подружжя та не поніс покарання, бо просто втік. Сім'я загиблих у жахливій Д Т П Анни та Максима Авдієвих вимагає правосуддя. Наш репортаж про те, хто відпустив вбивцю, вже у наступному випуску. Смертельна автотроща на Дніпропетровщині. Водій Міцубісі не впорався із кермом, вилетів на зустрічну та врізався у вантажівку. Чоловік загинув, його пасажира із тяжкими травмами ушпиталили. І заморожена пошта. Жителі аулів скаржаться на холоднечу у відділенні Укрпошти. Чому немає опалення, а в поштовички та клієнтів стигнуть руки і ноги? Сюжет вже на Ютубі одинадцятого каналу. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь.